Попередження від керівника Т Ц К і триста тридцять сьома стаття Кримінального кодексу. Останнім часом по всій Україні, але особливо цим відрізняється Київ, з'являються у наших громадян в тій чи іншій формі так звані попередження від їхніх районних керівників Т Ц К про те, що вони порушили відповідні правила військового обліку і підпадають під дію статті триста тридцять сім Кримінального кодексу України. Власне, якщо зачитати статтю триста тридцять сім Кримінального кодексу України, вона прямо називається «Ухилення від військового обліку або навчальних спеціальних зборів». І в першому абзаці написано про те, що ухилення призовника, військовозобов'язаного чи резервіста від військового обліку після попередження від зробленого відповідним керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки карається тим-то, тим-то і тим-то, там або штраф, або виправні роботи. Власне, начебто підпадає, вас попереджають дійсно про те, що ви порушили правила військового обліку, кудись не з'явились за викликом, посилаються на якісь норми незрозумілі закону і, власне, говорять, що ви вже підпадаєте під дію даної статті триста тридцять сім і, відповідно до статті двісті п'ятдесят дев'ять КУпАП, на яку ми вже знімали навіть відео і розповідали, вас вже передали в поліцію, щоб вас доставили в даний Т Ц К для притягнення до кримінальної відповідальності. Крім того, іще існують погрози стосовно того, що вас ще дані внесуть до автоматизованої системи Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, який до сих пір не функціонує. А також, власне, стоїть підпис керівника Т Ц К і е, відмітка про отримання копії даного попередження представником поліції. Що цікаво, що до нас звернулись одночасно два наші глядачі, щоб ми прокоментували саме безпосередньо їхні попередження. Ми пост про це зробили в нашому Фейсбуці, рекомендую дуже дійсно глянути, посилання буде під даним відео, як завжди. Так от, в двох попередженнях однакової абсолютно форми, все, змінені тільки прізвища, власне, наших глядачів. Підполковник Т Ц К Подільського районного Т Ц К міста Києва Антон Колчанов має абсолютно різні підписи. Абсолютно різні. А представник поліції, який підписався на даному попередженні, не має ні прізвища, ні ініціалів, ні посади, хто це, не зрозуміло. Зрозуміло, що дане попередження не несе абсолютно ніякого смислу, ніякого юридичного значення тощо. Хоча б чому? Хоча б тому, що дані попередження Одному з наших клієнтів було закинуто в поштову скриньку, ось тільки не в його поштову скриньку, а в поштову скриньку сусіднього будинку, і просто, скажімо, мешканці цього будинку принесли це попередження йому, бо знали, що він там проживає. Іншому нашому клієнту це попередження взяли і прикріпили до комунальних платежів і поклали на стіл, де він міг його забрати разом з платіжками. Одному нашому клієнту дане попередження взагалі кинули просто на поріг, він не знав, що це за папірець, там потоптався по ньому, тільки потім побачив, що це його прізвище, в ньому указано. Одному нашому клієнту вручили, якому взагалі ще він не є військовозобов'язаним, його мобілізувати не можна, в принципі. Тобто навіщо це було вручати, незрозуміло. Більше того, взагалі не зрозуміло, яку смислову нагрузку, яке смислове навантаження несуть дані попередження. Якщо ви говорите про те, що ви там десь кудись щось когось попереджали, хоча жодному з даних клієнтів не було до цього вручено повістки, жодному. Жодної, відповідно, відмітки, бо ми всі знаємо, що відповідно до оновленого порядку організації та ведення обліку всі повістки повинні вручатись виключно під особистий підпис. Жодного, відповідно, доказу, що вручались ці повістки, у керівників відповідних Т Ц К немає. Тому що порушили дані громадяни, незрозуміло. Більше того, оскільки дане попередження вручалося точно так же, як і всі інші незаконні повістки, незрозуміло як, кому через поштову скриньку, кому ще якось. Тобто, знов-таки, нема жодного доказу, що громадяни з ним ознайомились, інакше як переводом паперу, а також ресурсів Т Ц К, ну, дане повідомлення не назвеш, тому що нема жодного доказу, що ви його отримали. Власне, постає питання, всі питають, а як на нього реагувати? Ну, ніяк, тому що ви навіть не знаєте, хто його вам вручав, тому що жодної печатки немає, хто такий підполковник Антон Колчанов, у якого абсолютно різні підписи на кучі папірців, теж незрозуміло. Якому поліцейському вручали, де немає жодного ініці... прізвища, ініціали, посади, теж незрозуміло. А чи отримували ви взагалі дане попередження, теж незрозуміло нікому, в тому числі і представникам Т Ц К, тому що доказів цього нема. Якщо звернутися до статті триста тридцять сім, то зрозуміло, що якщо людину притягають до кримінальної відповідальності, власне, поліція, державні органи повинні якось доказувати те, що було скоєно порушення. І представники Т Ц К, і Нацполіції, і прокуратура, яка потім буде просто представляти їх інтереси, власне, в суді. Тобто вони повинні мати якісь докази, які будуть доказувати вашу вину. Якщо вам кинули це попередження незрозуміло куди, і не факт, що ви його отримували, звідки в них будуть докази того, що ви взагалі з ним ознайомлювалися, а відповідно ніякого попередження не було. Вам треба це розуміти. Подібні попередження, як і незаконні повістки, теж є незаконними і не несуть ніякого юридичного змісту. Надіюсь, дане відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте, ставте вподобайки, якщо воно сподобалось. До побачення!